Останні міжнародні заяви ми проаналізуємо із міжнародним оглядачем, аналітиком "Детектор медіа" Єгором Брайляном. Він доєднується до нашого етеру. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, Уляна.
Пане Єгоре, ми буквально перед вами мали включення з Києва. Ми бачили, що зробила сьогодні Росія із нашою столицею. Де ви зараз перебуваєте? Ви також у Києві. Як ви?
Так, я в Києві. Загалом нормально. Головне, що я живий і все далі додасться. Тобто ми бачимо, що ці обстріли, які були вночі, це ще один доказ того, що Росія тисне на те, щоб саме на її умовах проводилися переговори, і всі ці обстріли Києва та інших українських міст – це ще один інструмент впливу Путіна і Російської Федерації на Україну і Захід.
Про те, що хоче добитися Путін, ми з вами обов'язково поговоримо. Давайте по порядку, тому що сьогодні зранку міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Київ чекає на сильну реакцію світу на нічну масовану атаку Росії по Україні. Про це очільник Міноборони написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Я зацитую. Ці атаки є ще одним підтвердженням, що Росія не шукає миру. Вона продовжує вбивати українців. Розраховуємо на сильну реакцію з боку інших країн. Нам потрібна додаткова протиповітряна оборона для захисту від російського терору. Як відреагували сьогодні в світі на новини з України, на цей черговий теракт росіян?
За великим рахунком відреагували досить типово, тобто були заяви від представників Є С, НАТО, країн Європейського Союзу і Альянсу, і засудили цю атаку. Цікаво, що і президент С Ш А Дональд Трамп у мережі Truth Social написав, що е, там це було погане рішення, що е, він звернувся до російського диктатора по імені і сказав, що Владимир, ви втрачаєте по п'ять тисяч людей щодня, треба зупинитися. Е, і реакція реакцією, але ж ми маємо бачити певні наслідки для Російської Федерації. Але наслідки чомусь не настають, або якщо настають, то не так швидко, як би нам хотілося.
Стовідсотково, тому що вони вбивають, вони нищать. І їм за це по великому рахунку нічого сильно не є. Якщо б їм раз показали, на що здатний світ, як світ захищає українців, то, можливо, другий раз хоча б думали перед тим, як таке робити. Після атаки Російської Федерації цієї нічної Володимир Зеленський скасував частину свого візиту до ПАР і повертається в Україну. На яких зустрічах таки вдалося побувати президенту і хто його замінить у цьому тепер закордонному відрядженні? Яких результатів звідти нам чекати?
Південна Африка є однією з важливих африканських держав, і в неї є амбіції стати не просто регіональним лідером, але і світовим лідером. Південна Африка входить до складу БРІКС, це об'єднання Бразилії, Росії, Індії, Китаю і Південно-Африканської Республіки. Зеленський зустрівся з президентом ПАР Сиріл Рамафоса. В нього такі достатньо специфічні погляди на російсько-українську війну, і Південна Африка хоче зберігати зв'язки з Російською Федерацією. На це є певні історичні, політичні причини, що Радянський Союз допомагав в боротьбі проти режиму апартеїду, який існував сорок років у Південній Африці. Але лише зараз відбувається така деколонізація знання, і перша леді Олена Зеленська підписала угоду про відкриття українських студій в одному з університетів у Південній Африці. І важливо, щоб Україну так само досліджували і вчені, науковці з Африки. І є глобальна коаліція українських студій, яка координується з Українським інститутом при ем зе ес, і так само з іншими установами, там з постійним представництвом президента в Автономній Республіці Крим. І якби там в Південній Африці працює крута амбасадорка України в ПАР, це Любов Абравітова. Раніше вона відповідала за фактично весь південь Африки, але згодом було відкрито окреме посольство України у Ботсвані. І взагалі, якби ми побачили після двадцять другого року активізацію України в Африці. Це пов'язано в першу чергу з тим, що ми експортуємо до африканських країн продовольство. Так само в Україні навчалися, як мінімум, до повномасштабного вторгнення африканські студенти. І Африка є епіцентром геополітичної боротьби за природні ресурси, за ті ж самі рідкісноземельні метали, які хочуть отримати американці в Україні. І саме за ці рідкісноземельні метали зараз ведеться боротьба між різними центрами впливу. З одного боку, це західні країни, з іншого боку, це Росія та Китай.
Я обіцяла повернутися до того, що хоче добитися Путін, що він хоче показати своїми діями. Я зацитую, підготувала собі цитату міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він заявив, що Росія показує, що вона є перешкодою на шляху до миру. Міністр додав, що такими своїми діями, а не словами, Путін демонструє, що він не поважає жодних мирних зусиль і прагне лише продовжувати війну. Ваш аналіз, якщо зосередитись на цьому детальніше, що хоче Путін показати перед всім світом, тому що він далі вбиває наших людей, він далі нищить наші міста, і це все відбувається на фоні так званих теоретичних перемовин про мир.
Для Путіна програма мінімум – це зняття санкцій, тому що Путін розуміє, що санкції можуть бути жорсткішими і що треба знаходити якісь обхідні шляхи для того, щоб отримувати товари подвійного призначення і тоді їх використовувати в створенні військової техніки, яка потім знищує українців. Програма мінімум – це зняття санкцій, програма максимум – це підписання мирної угоди на російських умовах. І Путін незадоволений тим, що ніяк не вдається погодити цю угоду в обхід української сторони, що російський диктатор сподівався, що вдасться зробити такий договорнячок США, але цього договорнячка не вдалося зробити. І зараз якби Росія прагне будь-якими способами далі продовжувати збройну агресію проти України, але ми бачимо, що Росія хоче відновлення діалогу із Заходом, який був до двадцять другого року, business as usual, що як раніше велася торгівля, що Росія продавала там природні ресурси на Захід, але вже три роки як Росія переорієнтувала свою економіку на Китай, на Індію, і що тепер для Росії зник європейський ринок, і Росія тепер хоче відновити той статус-кво, який був на початок двадцять другого року, але зрозуміло, що зараз важко повернути той стан економічної співпраці, який був у Росії з Заходом там після чотирнадцятого і до початку двадцять другого року.
А це як відбувається? Це така дипломатія з їх боку? Або буде по-нашому, або ми можемо ось так. Ми можемо ось так стріляти по Сумах, ми можемо ось так стріляти по Україні, по Києву.
Саме так.
В цей час напередодні двадцять третього квітня в інтерв'ю французькому виданню Le Point речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що умовою припинення бойових дій з боку Росії є встановлення контролю над чотирма українськими областями. Про які області тут йде мова і як вони аргументують е, таке своє бачення?
Це Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області. І частини цих територій окуповані Російською Федерацією, частини цих територій, як частини Донецької та Луганської областей, вони є окупованими після чотирнадцятого року. Частину цих територій Росія окупувала після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І основною, однією з основних вимог Росії є те, щоб Україна вивела свої війська з цих з територій, з частин територій цих областей, і щоб Росія встановила контроль повністю над цими областями. Російська Федерація вписала в свою конституцію ще у вересні дві тисячі двадцять другого року ці області, і так само і окупований Крим. І зараз є достатньо серйозний виклик для того, як далі Україна буде комунікувати назовні про тимчасово окуповані території і про окуповані території України. Мало пишуть у міжнародних медіа, і зараз треба думати, яким чином ми можемо зацікавити різні аудиторії цією темою, і що для цього треба знати і локальний, політичний, і суспільний, історичний контекст. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Близький Схід, то парадоксом є те, що там країни Перської затоки, в них досить мало знають про утиски і репресії проти Кремли, проти корінного народу. І що, здавалось би, одновірці мусульмани мало знають про репресії проти мусульман в окупованому Криму. І, ну, це один з прикладів. І що Повертаючись до Пєскова і окупованих Росією територій, що я хотів би нагадати, що тоді, в кінці вересня двадцять другого року, як відповідь на спробу Росією анексії цих територій, Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. Але ми знаємо, що з певних політичних причин вступ України до НАТО призупинено, але в будь-якому разі ми далі рухаємося, щоб в певний момент стати країною-членом Північно-Атлантичного альянсу.
Е, у мене така ремарка на все, що було сказано, тому що ну, Росія кожного дня вона міняє своє бачення. У моєму розумінні, коли висловлюються умови, на яких вони готові сідати за стіл переговорів, це є серйозні заяви. Одного дня, двадцять третього квітня, вони говорять про чотири області. Перед тим днем, двадцять другого квітня, з'являється повідомлення, що Кремль готовий до перемир'я на поточній лінії фронту. Я ж нагадаю, що вони не контролюють повністю жодну із цих чотирьох областей. Тобто масло масляне, ми говоримо, аби говорити сьогодні одне, завтра інше.
В Росії є свій гранд-наратив, це те, що, на їхню думку, ці території вони є ісконно руськими землями, що це нібито Новоросія, це той наратив, який Росія сформувала ще в чотирнадцятому році. І, і російська пропаганда вкидує різні наративи для того, щоб маніпулювати, в тому числі і всередині України, щоб українці були більше роз'єднаними, і що навіть ці претензії, територіальні претензії Росії на українські території, вони, вони вже нібито юридично закріплені. І так само зараз постає питання, наскільки ми добре пояснюємо нашим партнерам, що відбувається на окупованих територіях, і тому, якби, я думаю, від здатності нас пояснювати не лише на Заході, але й у світі в цілому, що питання окупованих територій ще залишається і що Росія продовжує окупувати ці території, деякі території там вже дванадцятий рік, деякі території четвертий рік. І ми маємо пояснювати на простих прикладах, що якщо там не зупинити Росію в Україні, то схожі окуповані території можуть з'явитися там, як той самий Тайвань, наприклад, і прагнення Китаю окупувати Тайвань, чи, наприклад, ситуація на Близькому Сході, де багато є заплутаних конфліктів, той самий Ізраїль, сектор Гази, чи боротьба там Ірану проти Ізраїля. Тобто, насправді ми зараз вже в такій ситуації, коли перспектива Третьої світової війни не є такою віддаленою, насправді, і що всі ці війни, які ведуться зараз в різних куточках світу, я маю на увазі російсько-українська війна, і так само там війна в Ємені, багато чого іншого, вони рано чи пізно, і американо-китайське протистояння геополітичне, вони рано чи пізно переростуть в Третю світову війну. І тому якби країни Заходу мають до цього бути готовими, тому що е, зараз Україна є на, е, в авангарді цієї майбутньої Третьої світової війни, і зрозуміла річ, що все те, що зараз відбувається в Україні, це виключно провина росіян і російського диктатора, і треба пояснювати.
Не ми на них нападали, це точно. Це вони прийшли до нас додому.
Так, так, так. І що, і що Росія є загрозою не лише для України, але так само Росія є загрозою і для Європи, і тому якби спільне усвідомлення загрози, воно має призвести до кардинальних змін в баченні, в тому, що треба робити все можливе, щоб давати менше можливостей Росії продовжувати свою збройну агресію проти України, і так само те, що Росія робить в тій самій Африці чи на Близькому Сході, дестабілізуючи ситуацію там.
Тому нам потрібна стала угода про мир. І на цьому я хочу зупинитись зараз детальніше. Сьогодні з'явилося повідомлення, що президент С Ш А Дональд Трамп вважає, що у них є угода з Росією, але із президентом Володимиром Зеленським нібито домовитись важче, утім, це, цитую, це нормально. Я зацитую Трампа, я думаю, що Росія готова, і багато хто говорив, що Росія хоче піти на все. Я думаю, що у нас є угода з Росією, ми повинні укласти угоду із Зеленським. Я думав, що Зеленським буде легше мати справу, поки це важче, але це нормально, все добре. Я думаю, що ми е, можемо домовитися з обома. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Це була цитата Трампа, які вже відомі факти, про що може йтися у цих домовленостях, і чи в гонитві показати результат за сто днів, тому що от-от у Трампа сто днів президентства, вони будуть тиснути, аби домовитись, щоб просто хоч про щось домовитись. Мені редактори підказують, що з'явилася інформація від Bloomberg Блумберг дізнався, що США вимагатимуть від Росії для миру. Я зацитую: у рамках свого мирного плану Сполучені Штати вимагатимуть від Росії, серед іншого, визнати право України на власні збройні сили та оборонну промисловість, а також повернути Києву ЗАЕС, тобто Запорізьку атомну електростанцію. Як вам такі новини?
Я би не повністю довіряв всьому тому, що пишуть в західних медіа. Ми можемо згадати статтю в у виданні The Washington Post, яка була опублікована двадцять другого квітня напередодні переговорів у Лондоні, які, в принципі, ні до чого не призвели між Україною, США, Британією та Францією. І в чому полягає проблема повідомлень у західних медіа? В тому, що там посилаються на анонімні джерела, чи в Білому домі, чи в Пентагоні, чи будь-де, що от нібито є такі там умови мирної угоди, що Washington Post писали, що однією з умов є те, що США мають визнати Крим російським, і що Україна має відмовитися від членства в НАТО. Ви, Уляна, навели дані про те, що писав Блумберг. І тут питання полягає в тому, що Росія так само може використовувати західні медіа для того, щоб просувати. Так, це робиться не через Russia Today чи Sputnik, чи там різні телеграм-канали, але це робиться через нібито авторитетні західні медіа, які там багато хто цитує. Тоді люди такі дивляться, ага, ну ось є такі вимоги, але чомусь Україна на ці вимоги не погоджується. Але погодьтеся, що це дивно, що умови чи вимоги в цих мирних угодах можуть публікуватися вільно в медіа. Це робиться з певною причиною для того, щоб подивитися, якою буде реакція. І та ж сама інформація про Крим, вона так само є таким, знаєте, подразником на те, що от показати, що та ось бачите, що от нібито Україна не може повернути зараз Крим. Так, ми не можемо зараз повернути Крим військовим шляхом. І тому якби для Росії питання Криму є таким окремим, і ми можемо повернути Крим дипломатичним шляхом. Але для цього треба так само переконувати партнерів, що і в, і в тому числі Сполучені Штати Америки, що Ми не можемо підписати жодної мирної угоди. І, і, і знову ж таки, Україна, Україні потрібен мир в першу чергу. Ми хочемо миру, але Росія не хоче миру. І тому будь-які домовленості вони мають враховувати українське бачення. А українське бачення полягає в тому, що Російська Федерація має вивести свої війська з окупованих територій, і тільки після того повернення військовополонених, ну, формула миру президента Зеленського, е, проголошена в листопаді двадцять другого року на саміті Групи двадцяти на Балі. Все, тобто є чіткий перелік того, як ми бачимо мир після російсько-української війни. От і все. Але Росія цього не хоче, і Захід хоче, знаєте, як зійтися десь посередині, що от, ну, ми виконали якісь нібито умови України і умови Російської Федерації. Давайте вже, можливо, буде хай якийсь мир, але не буде війни. Але ми ж розуміємо, що та ж сама Російська Федерація використає там перемир'я чи там мир на певний період лише для того, щоб переозброїтися і продовжити свою агресію.
Нам не просто потрібна пауза, нам потрібен сталий мир. Ми хочемо жити у своїй вільній, незалежній Україні. Будемо спостерігати, як будуть розгортатися події. Врешті-решт, ми в епіцентрі цих подій. Я дякую вам за цю розмову, за аналітику, важливі світові заяви. Ми аналізували разом із міжнародним оглядачем, аналітиком «Детектор медіа» Єгором Брайляном.